Книга Суддів, розділ чотирнадцятий. Якось Самсон пішов до Тімни. В Тімні серед филистимських дочок йому приглянулась одна дівчина. Повернувшись, він повідомив про це своєму батькові та своїй матері. Він сказав: «Мені в Тімні серед филистимських дівчат сподобалась одна дівчина, тож візьміть її мені за дружину». Його батько та його матір сказали йому: «Хіба немає дівчат в усьому нашому народі серед дочок твоїх братів, що ти йдеш брати собі дружину серед необрізаних филистимців?» Але Самсон відповів своєму батькові: «Саме цю мені візьми, тому що мені вона сподобалась». Його батько і його матір не знали, що на це була Господня воля, аби з'явився привід щодо филистимців, адже в той час филистимці владарювали над Ізраїлем. Отож Самсон разом зі своїм батьком і своєю матір'ю пішли до Тімни. Коли ж вони наблизились до виноградників Тімни, вискочив молодий лев і з ричанням кинувся йому назустріч. У ту мить зійшов на нього Господній дух, і він розірвав його, наче це було козеня, хоч у його руках не було нічого. Однак про те, що учинив, він нічого не сказав ані своєму батькові, ані матері. Тож він прийшов, поговорив з дівчиною, і вона стала улюбленою серцю Самсона. Через певний час він повертався, аби одружитись. По дорозі він звернув у бік, щоб подивитися на труп убитого ним лева. У трупі лева виявився рій бджіл, а також мед. Набравши меду в свої пригорщі, Самсон дорогою ласував ним, а прийшовши до свого батька і до своєї матері, пригостив їх. Вони їли, але він їм не сказав, що взяв мед з лев'ячого трупа. Отже, його батьки прийшли до тієї дівчини, і Самсон влаштував там бенкет, бо так зазвичай мав робити наречений. Так повелось, що, зустрічаючи нареченого, прибули тридцять дружбів, які мали бути біля нього. Тоді Самсон їм сказав: «Пропоную вам загадку. Якщо ви протягом семи днів весільного бенкету дійсно її відгадаєте, то дам вам тридцять лляних сорочок і тридцять святкових шат. Але якщо не зможете її відгадати, то ви дасте мені тридцять лляних сорочок і тридцять святкових шат». Вони йому сказали: «Говори твою загадку, а ми послухаємо». Тоді він каже їм: «З пожирача вийшла пожива, і з потужного вийшло солодке». Протягом трьох днів вони не змогли відгадати загадки. З четвертого по сьомий день вони вже погрожували дружині Самсона. Умов свого чоловіка, аби він нам повідомив таємницю загадки, бо інакше ми спалимо вогнем тебе й дім твого батька. Невже нас запросили, щоб зробити жебраками? Тож плакала перед ним дружина Самсона, промовляючи: «Напевно, ти зненавидів мене і зовсім мене не кохаєш.
Адже ти задав моїм одноплемінникам загадку і навіть мені не говориш відповіді. А він їй відповідав: Я не сказав про це навіть своєму батькові та своїй матері, то як же можу розповісти тобі? Але вона, наполягаючи, плакала перед ним упродовж семи днів, у які відбувався весільний бенкет. Нарешті сьомого дня, оскільки вона дуже йому надокучила, він поступився, вона ж повідомила розгадку своїм одноплемінникам. Отже, на сьомий день, ще перед заходом сонця, мешканці міста сказали йому, що може бути солодше від меду і потужніше від лева. На те він їм сказав: якби ви не орали моєю ялівкою, то й не відгадали б моєї загадки. І зійшов на нього Господній дух, після чого він пішов до Ашкелона і вбив серед його мешканців тридцять чоловіків, зняв з них одяг і дав їхні святкові шати тим, котрі розгадали загадку. Сам же, сповнений гніву, він повернувся у дім свого батька. Тим часом дружину Самсона віддали його товаришеві, що був дружбою на весіллі.